Вітаю в ефірі «Деталі» на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Будувати чи ні? У Ірлявській сільській раді обговорювали проект будівництва сміттєпереробного заводу. Місцева громада занепокоєна. Люди кажуть, екосистема тутешніх сіл порушена. На території є завод пінопласту, а через тваринницькі ферми хворіють люди. Це вже четверті такі збори. Районні чиновники пообіцяли селянам детально роз'яснити всі моменти проекту і будувати тільки за погодженням з ними. Цього разу вперше відбулася принаймні розмова. До цього, скаржаться місцеві, від них усе тримали в таємниці. Олександра Туранова більше.
Жителі трьох сіл Ірлявської сільської ради вчетверте прийшли протестувати. На території поряд із селами планують розмістити сміттєпереробний завод, досі жодного разу не обговоривши це з громадою. Ще й про громадські слухання повідомляють нечітко, оголошенням у газеті з різним часом та місцем зустрічі.
Там написано було в оголошенні внести пропозиції. Пропозиції до чого, коли проекта людям не показували. Тобто такі всі моменти людей дуже, ну, це бентежить. Виходить так, що за нашими спинами вже вирішують. І буде через декілька місяців такий факт, що вже почнуть рити котлован, почнуть будувати і знов людям нічого не скажуть.
Тому сьогодні відбулась фактично перша розмова місцевих та районної влади. Люди говорили емоційно, бо занепокоєні. Запевняють, екосистема Ірляви, Андріївки та Чабанівки давно порушена. На території є завод пінопласту та тваринницькі ферми, через які хворіють люди.
У мене двоє дітей перехворіли на лептоспіроз. І ви про що тепер говорите? Про які свинарники, про який мусор? Нам не треба ту мусорки ніякої, категорично.
У Європі сміттєпереробні заводи будують на територіях не більше 10 гектарів. У нас заплановано виділити у 7 разів більше. Саме тут, на 70 гектарах, планують збудувати сміттєпереробний завод. Від сіл Чабанівка, Андріївка та Ірлява відстань лише трохи більше кілометра. А до приватної відпочинкової бази взагалі 700 метрів. Власники побоюються, що сморід та дим відлякуватимуть їх клієнтів. Кажуть, проекту їм не показували. Люди хочуть, щоб з ними радились.
У нас в області, в Ужгородському районі серйозна проблема з сміттям. Проблема дуже серйозна в усіх відпочинкових зонах Закарпаття. Люба людина може під'їхати до берегів Латориці або Ужа, побачити ці всі величезні купи сміття, які збираються. Звісно, це потрібно зробити, але потрібно зробити з врахуванням інтересів всіх зацікавлених сторін – громади, сел.
Місцеві відразу пропонують інші варіанти для такої великої земельної ділянки.
На кладовище закінчується місце. Приблизно так, ото ще може бути на 3-4, ну максимум 5 Людей похоронити, так? А далі куди їх дівати? Краще виділити землю під кладовище, ніж під мусоросвалку, або полігон, або будівництво мусора, заводу по мусору і переробці.
У документації зазначено, збудують полігон. Селяни суті проекту не розуміють, і що саме з'явиться поблизу, завод чи звалище їм не пояснили. Сільський голова каже, інвестори обіцяють вигоди для громади, але поки деталі на стадії обговорення й не зафіксовані у документах.
Обіцяють, ну це все на словах, ніде не зафіксовано, навіть якщо будуть. Обіцяють, що садочок збудують, я так на словах це все. Ну да, вони там за втрати сільськогосподарські заплатять, ну, там буде 5 мільйонів, але ці гроші не можна буде використати ні на будівництво доріг, ні на будівництво школи.
Тому селян зберуть ще раз з детальним планом та урахуванням усіх їхніх вимог. Районна влада обіцяє, без згоди громади ніхто нічого не будуватиме.
Сьогодні послухали всі зауваження, всі питання. Далі це юридично буде оформлено. Мешканці висловлюються про те, що вони проти. Їх не можна не почути. Якщо мешканці не захочуть і не приймуть це, то це буде зафіксовано протокольно, і ми будемо дійсно, у нас є ще інші ділянки. Питання піднімалось в районі село Вовкове, в районі Паладь-Комаровці.
Питання будівництва сміттєпереробного заводу стоїть гостро для всього Закарпаття, для Ужгородщини особливо. Найбільше звалище у селі Барвінок переповнене. Досі про зведення сучасного полігону були тільки розмови. Зараз є проект. Але люди вимагають, аби все було прозоро і з дотриманням стандартів безпеки. Він матиме шанси на втілення лише якщо влада зуміє переконати місцевих жителів, що так і буде.
У Карпатах завершили перший етап будівництва Бескидського тунелю. Масштабний проект почали у 2013-му. Повністю закінчити роботи планують у 2017-му.
Ізоляцією. У вересні 2012 року на Бескиді уже був змонтований завод залізобетонних конструкцій, збудований склад безпеки із системою антикорпораційних порталів 1820.
Повна вартість проекту – більше 2 мільярдів гривень. Сам тунель зводять за 3 десятки метрів зліва від нинішнього. Він матиме майже вдвічі більшу пропускну спроможність, а це значно скоротить час слідування потягів. Зараз потяги мусять чекати у черзі, пропускаючи одне одного. Це єдина одноколійна ділянка міжнародного транспортного коридору, який проходить територією Італії, Словенії, Угорщини, Словаччини, України та Росії.
Передбачений також постійний моніторинг
Нині завершили проходження верхньої колоти та вихід на задню сторону Бескидського тунелю. Попереду роботи з поглиблення споруди ще на 4 метри.
військові дії в Україні, будівництво Бескидського тунелю.
Загалом на будівництво верхнього уступу використано 1300 тонн металовиробів, більше 35 тисяч кубометрів бетону і більше 3 тисяч збірного залізобетону. Ну, загалом верхній уступ, згідно затвердженого графіку будівництва, мав би завершитись в середині березня 2016 року. Тобто ж по реальних темпах будівництва ми на сьогоднішній день можемо сміло заявити, що ми йдемо з випередженням приблизно на 2 місяці.
В Ужгороді підпалили авто екс-голови Закарпатської облради. Резонансна подія відбулася ввечері у центрі міста за кількасот метрів від облдержадміністрації та управління поліції. Машина вартістю 1 000 000 гривень не була застрахованою, згоріла вщент і відновленню не підлягає. Справу розслідують у поліції, злочин кваліфікований як підпал. Сам потерпілий впевнений, підпал добре спланований і найімовірніше за ним до цього стежили. Адже зловмисники пробралися у двір, де стояло авто, саме тоді, коли охоронець зайшов у будівлю. Камери спостереження зафіксували двох злочинців. Спалах був настільки сильним, що зачепило і одного з паліїв.
Лиць не видно, тому що там вони знали, що камери, мабуть, є, або сподівалися, що вони можуть бути. Двоє людей підбігло з кінця двору, один підпалив пляж, а другий підклав дошку під двері, щоб їх не можна було відкрити. Все. Оце зафіксували камери, вони втікли в тому ж самому напрямку. І якщо такому політику, як я, який не займається внутрішніми ніякими справами, а лише зовнішніми, да, сьогодні палять машину, це чіткий сигнал для дестабілізації і відношень наших західних партнерів до Закарпаття, як до такого краю, де не можуть зберегти там елементарну стабільність.
Але пошкоджений автомобіль, майже весь пошкоджений, там і моторний відсік, і салон автомобіля, тобто відновленню не підлягає. Це місце загорання було оснащено камерами відеонагляду, і зараз слідчі вивчають відео, опрацьовують його, триває розслідування. Дану подію поліція кваліфікує як підпал, відкрито кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 умисне пошкодження майна шляхом підпалу і карається позбавленням волі від 3 до 10 років.
Жоден з резонансних підпалів 2015-го досі не розкрили, а палії нахабніють. Ужгород цілодобово патрулюють 13 машин поліції, але злочинців це не зупиняє, як і наявність камер спостереження та не пізня година. По сусідству з пацюками Ужгород заполонили гризуни. Їх можна побачити навіть на центральних площах. Але найбільш гостро проблема стоїть у спальних районах, поблизу великих смітників та каналізаційних станцій. Біологи кажуть, ситуація ускладнилася в останні місяці. Гризуни майже не бояться людей. Під час зйомок вони майже впритул підходили до нашої камери. Чому пацюків у місті помічають все частіше? Та що робити із сірою напастю у наступному сюжеті? Гризуни хазяйнують на вулицях, навіть не звертаючи уваги на людей. Ось десяток гризунів коперсається під сміттєвими контейнерами у розпалі дня. І це не окраїна чи забутий підвал. Це майже центр міста. Вулиця Плеханова за кількасот метрів від проспекту.
Мешканці будинків поряд з такими неприємними сусідами вже майже змирилися, адже не знають, як боротися з напастю. Біля контейнерів наче прибирають, а кількість пацюків збільшується.
Страшно, ми дітей, наприклад, не даємо, щоб виносили сміття. Ми самі виносимо і то так осторожно підходимо. А я, наприклад, здалеку кидаю, бо я боюся підходити. Літом так взагалі я підійшла ближче, хотіла відходи покласти там, щоб бідні люди, що візьмуть собі хліб, таке прямо вискочила на мій ріст. Щур такий здоровецький.
За кілька метрів від смітника, який кишить пацюками, дитячий майданчик. Тут щодня гуляють мами з дітками.
Бачили. Бачили на смітниках в основному і на ринку. Дуже часто, дійсно.
Я бачила навіть біля свого будинку, біля під'їзду. 15-й будинок Заньковецької, у нас там точно що живуть і бігають.
Збільшення кількості гризунів в Ужгороді очікуване, пояснюють біологи. Адже у пацюків є два періоди міграції поближче до домівок людей, один з яких саме зараз.
Весняно-літній він пов'язаний з розмноженням, осінній він пов'язаний із міграціями в місця зимівлі. От якраз осінній найбільше характерний для міст, тому що гризуни – це не обов'язково лише пацюки, вони мігрують із околишніх територій, із прилеглих до міста сіл у місто, оскільки тут все-таки тепліше і значно більша кормова база. Подібний спалах чисельності ми можемо очікувати і навесні, так само ми будемо його, зараз ми його бачимо насправді.
Тобто повністю позбавитися від сірої напасті нереально, але можна зменшити масштаби проблеми дератизацією. У міськраді кажуть, минулого року суцільну обробку проводили двічі. А от як буде в 2016-му – невідомо.
Це мається на увазі, що це ми обробляємо смітники, місця стислого проживання ромського населення нашого, і ми обробляємо ухили річки Уж. В році у нас було виділено 17 тисяч гривень. Зараз ще у нас нема кошторису санепідемстанції, але я думаю, що це близько 30% буде збільшення.
Обробляють щороку менше 30 тисяч квадратних метрів по всьому місту. Тоді як цього може бути замало, пояснюють у СЕС, адже часто необхідна і обробка підвалів самих житлових будинків. Водночас нині не укладено жодного договору з будинковими комітетами чи жрерами, а дератизацію роблять лише в конкретно визначених місцях. Це не завжди дієво.
Охоплюються в основному відкриті території, тобто набережні, там, парки, сквери і Радванка, там, де компактно проживають наші ромське населення. Лише у ті будівлі. Інші будівлі ми цими видами робіт не охоплюємо, тому що Із-за фінансування, недостатнього фінансування.
Не хочете миритися із пацюками-сусідами, готуйте кошти на дератизацію. Її можна замовити у квартирі чи підвалі власним коштом. Один квадратний метр обійдеться у 63 копійки. Зробити це варто. Пацюки – одні з найбільших переносників лептоспірозу. 4 випадки цієї хвороби зафіксовано на Ужгородщині за останні 2 роки. Двоє людей померли. Залишайтеся з нами, попереду у деталях такі теми. Неповнолітній грабіжник, мешканець ромського табору грабував Ужгородок, а докази викидав на кладовищі. Беззахисні малюки. Жодного новонародженого у 2016-му досі не щепили на Виноградівщині. Нема вакцини. Перемоги є, підтримки нема. Про будні та проблеми юних альпіністів у сюжеті наших журналістів. В Ужгороді затримали 16-річного грабіжника, який виривав у жінок із рук сумочки на вулиці. Підліток з табору села Галич уже мав судимість, поплічника грабіжника ще шукають. За останні 3 тижні в обласному центрі скоїли 6 пограбувань. Орудували найчастіше на проспекті Свободи та у Новому районі. Затриманий зізнався у скоєному і показав місця, де викидав сумочки, забравши з них все цінне. Кілька сумок правоохоронці знайшли на цвинтарі.
Сумку вкрали, бо треба було на гроші, на пиво. Забрали сумку, гроші забрали, сумку розкидали на мусор.
Виноградівська райлікарня без вакцин. Це означає, що всі діти в районі, які народилися у 2016-му, не пройшли щеплення навіть від туберкульозу. Медики кажуть, всі необхідні заявки подали вчасно, але поки МОЗ не забезпечив лікарню вакцинами. Не отримала лікарня і комбіновану вакцину проти 5 хвороб, яку за новим календарем слід щепити дітям до року в 2, 4 та 6 місяців.
На сьогоднішній день ми маємо лише вакцину від гепатиту Б та вірусного поліомієліту, а вся решта вакцина в Виноградівському районі відсутня. І, відповідно, батьки вимушені за свій кошт купувати комбіновані вакцини. Лікарня подала заявки на постачу вакцини, але держава не забезпечує на даний момент нас вакциною. БЦЖ відсутня ще з серпня місяця 2015 року.
Комплексну вакцину батьки можуть купити в аптеках, заплативши від 450 до 600 гривень. Вакцину БЦЖ придбати неможливо. Вона постачається виключно у медзаклади спеціалізованими підприємствами. Лікарі кажуть, ті, хто має можливість, везуть малюків на вакцинацію в Угорщину, але таких небагато, бо послуга в сусідній країні не дешева. Проблема з вакцинами з минулого року є у всіх медзакладах області.
Мінімальні ціни на цукор в Закарпатті зростуть до вересня. Підвищити закупівельну вартість цукру планують у Кабміні до 9 тисяч гривень за тонну. Це на 41% більше, ніж у попередньому році. Уряд також має намір зменшити квоту поставок цукру на внутрішній ринок. Такі новації зазначені у проєкті постанови про держрегулювання виробництва цукру та цукрових буряків на найближчий маркетинговий рік. Мотивуються розрахунками співвідношення рівня його рентабельності та витрат на виробництво. Тих, хто продаватиме цукор за ціною нижчою за мінімальну або перевищить дозволену виробнику квоту цукру, каратимуть штрафами. Міський гурток зі скелелазіння потребує уваги. Силами ентузіастів за 3 роки створена мінімальна база для занять альпінізмом. За цей час більше 3 десятків дітей знайшли себе у цьому виді спорту. А найбільш вправні вже представляють область на всеукраїнських змаганнях. Однак їздять спортсмени власним коштом. Про будні та проблеми юних альпіністів Анатолій Костюх.
Вище та швидше – такий девіз у цьому клубі болдерінгу. Це різновид спортивного скелелазіння. Полягає у проходженні серії коротких, але дуже складних трас. А головне – без використання мотузок, карабінів і інших страхувальних пристосувань. В Ужгороді, виявляється, є вдосталь поціновувачів такого екстриму. У створеному гуртку нині займається більше 3 десятків дітей різного віку.
Займаюся тільки один рік, але мене привернуло те, що мій брат давно ходив уже. І я вирішила спробувати, мені сподобалось, і я вирішила ходити. Це не дуже важко, тому що тут під кожного підбирають свої маршрути, які будуть лізти людина. І як дівчатам, так і хлопцям одинаково важко.
Від звичайного захоплення до спортивного азарту виявляється не так вже й багато. Серед двох дитячих груп вже є свої спортивні надії. Одна з них – це Євгеній Захаров. Хлопець нещодавно повернувся із другого в житті всеукраїнського змагання з достойним результатом. На першому етапі Кубку України з болдерінгу став четвертим. Для новачка це показник. Однак, зізнається, складніше не боротись із переможцями, а знайти можливість, аби поїхати.
Якщо взяти лише Західну Україну, виходить до 700 гривень, якщо лише Західну Україну, враховуючи харчування, проживання і все разом. Тому що є знайомі, є центри туризму, на яких можна переночувати. Тобто готуємо самі, теж дешевше виходить, чим купувати.
Тренер юних альпіністів каже, в області цей вид спорту розвивається завдяки зусиллям ентузіастів. Від оренди приміщень до монтажу тренажера – все їхнім коштом. А витрати на участь у всеукраїнських змаганнях беруть на себе батьки дітей. Однак це не всім під силу.
Діти, оці доросліші, які вже брали участь, які їздили на змагання, вони їздили за кошт батьків. Батьки їм допомагали, батьки там підтримують дітей, вони знаходять, де можна як дешевше з'їздити, тобто знаходять якісь можливості. Поки що державою це не підтримується.
Обласні чиновники кажуть, претендувати на хоч якусь допомогу альпіністи зможуть тільки коли зареєструють все офіційно. Для початку ентузіастам потрібно створити федерацію та владнати всі юридичні моменти. А поки жодної копійки з бюджету для болдерінгу не передбачено.
Такими були інформаційні деталі цього дня. На все добре, бережіть себе.